Як COVID дев'ятнадцять вплинув на ріст серцевих захворювань?
тридцять тисяч людей, які померли від ковіду, із них вісімдесят сім — дев'яносто два відсотки – це хворі, які мають серцево-судинну патологію.
Вивіз вісьмох вихованців з-під обстрілів. Історія тренера-боксера із Запоріжжя.
Місто під постійними артилерійськими обстрілами, тому треба було виїжджати.
Розширюють виробництво та працевлаштовують прикарпатців. Як харківське підприємство з виготовлення кормів для тварин налагодило роботу у Калуші.
Ось такі вироби ми сьогодні виготовляємо. Це коктейлі. Коктейлі для гризунів.
Код для вашого серця нуль – це значить нуль сигарет куріння. тридцять – це значить тридцять хвилин щоденної активної фізичного навантаження. п'ять – це рівень вашого холестерину. І сто сорок на дев'яносто – це рівні артеріального тиску максимально, має бути нижче. Це код вашого здорового серця.
На такій профілактичній формулі наголошують в обласному кардіологічному центрі. Там сьогодні відзначають Всесвітній день серця, хвороби якого за медичною статистикою найчастіше стають причиною смертності пацієнтів.
В Івано-Франківській області в середньому щороку фіксується тисяча двісті гострих інфарктів міокарда. Тенденція до даного захворювання щороку зростає.
В Івано-Франківській області працюють десятки кардіохірургів. Лише з початку цього року ними вже проведено більше сотні операцій на відкритому серці.
В нашій області є три реперфузійні центри, які функціонують. Це на базі обласного кардіодиспансеру, на базі Центральної міської клінічної лікарні та в Коломийській центральній районній лікарні. Зараз вже готується до виходу четвертий реперфузійний центр, це є в Калуській центральній районній лікарні. Уже обладнання встановлене, це є ангіографічна система, яка була закуплена за кошти державного бюджету. Вже воно встановлено, змонтовано і вже готове. Тобто чекаємо тільки документів для того, щоб почати роботу.
Це інфарктне відділення з реабілітації. Тут пацієнтам медики підбирають відповідне навантаження для занять на спецобладнанні, яке в області лише у цьому кардіоцентрі.
Ми проводимо діагностичне втручання, ми проводимо велоергометрію, визначаємо можливості пацієнта і в залежності від можливості пацієнта ми розробляємо програми фізичної реабілітації. На цьому оснащенні пацієнт проводить відповідно, відповідні, відповідне Реалізує свою програму реабілітації. Під час проведення реабілітації ми оцінюємо стан пацієнта, ми контролюємо артеріальний тиск, ми контролюємо пульс і ми моніторуємо електрокардіограму.
За останні два роки серцево-судинні захворювання суттєво помолодшали. Причиною лікарі називають постковідні наслідки.
Така тяжка статистика, якщо тридцять тисяч людей, які померли від ковіду, із них вісімдесят сім — дев'яносто два відсотки це хворі, які мають серцево-судинну патологію. Ми плануємо цього року відкрити, або як назвати, ну, створити таке відділення серцево-судинної патології хворих, які перенесли ковід. Таких людей дуже багато.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Івано-Франківськ.
У рідному місті Оріхів Запорізької області тренер Ігор Дерновий упродовж тринадцяти років виховував чемпіонів з боксу. Чоловік пригадує, тренування проводив у спортивному залі, який він облаштував самотужки. Наприкінці лютого, коли місто почали обстрілювати росіяни, це приміщення вони також частково зруйнували, каже Ігор. Не було світла, води та зв'язку. Залишатися там було усе небезпечніше, тому він був змушений вперше виїхати.
На початку березня переїхали до Запоріжжя, тому що зараз в нашому місті Оріхів лінія фронту. Це там, де зупинили рашистську навалу, але місто під постійними артилерійськими обстрілами, тому треба було виїжджати. Нас розмістили все в залі, я зі своїми вихованцями, ми продовжили тренувальний процес в місті в Запоріжжі. Все було добре, і от з дев'ятнадцятого вересня почалися обстріли ракетами. Кожного дня від п'ятнадцяти до двадцяти прильотів.
До Івано-Франківська Ігор Дерновий приїхав вчора. Із собою привіз вісьмох своїх вихованців. Серед них чемпіони всеукраїнських змагань. Найстаршому спортсмену п'ятнадцять років, а наймолодшому – десять. Допомогли із житлом та адаптуватися місцеві спортсмени.
Нам зараз тренуватися заборонили в зв'язку з ситуацією. І щоб не було простою у дітей, я вирішив, поспілкувався з їхніми батьками. Батьки дали згоду, тим паче, що ну, сидіть зараз в Запоріжжі не дуже безпечно. І ми приїхали сюди.
Олексій Бодюл сім років займається боксом. Зараз хлопець – кандидат у майстри спорту. Каже, переїжджати було складно, адже у місті залишилася його родина. Саме спорт допомагає йому відволіктися від останніх подій.
Важко, звичайно, без рідних, без батьків.
Е, ну, вони мене провели, звичайно, на потяг. І ну, кожного дня зізванюємось, як вони там. Хочу перемогти, поїхати на чемпіонат Європи, виступити гарно там, щоб прославити Україну.
Переїхав разом зі своїм тренером і боксер Ярослав Габідулін. Розповідає, в Оріхові його квартиру обстріляли російські військові. До вересня він разом із батьками жив у Запоріжжі. Каже, найбільше мотивують його зараз не опускати руки наші захисники. Він хоче бути таким ж мужнім та сильним.
Так, було трішки важко, але гарно, нас тут гарно прийняли. Тут гарні люди, доброзичливі. Та в боксі хочу досягнути звання кандидата в майстри спорту. У мене зараз перший розряд. Я хочу підтримати фізичну форму, теж захищ... ну, змогти захищ... Захищ... захищатися на вулиці та виробляти дисципліну дуже гарно, та критичне мишлення.
Зараз боксери посилено тренуватимуться до чемпіонату України серед юніорів, який планують провести у листопаді на Закарпатті. Усі свої наступні перемоги, розповідають спортсмени, вони хочуть присвятити українській армії. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Дерев'яні стіни, забиті вікна та напівзруйнована стеля. У селі Креховичі Брошнів-Осадської громади віднайшли католицький костел святого Сесилія середини вісімнадцятого століття. За словами вчителя історії Креховецької гімназії Андрія Дудчака, про цю споруду мало даних. Святині немає у реєстрах культурних пам'яток. Відомо, що дерев'яну будівлю, рештки якої залишились у селі, розпочали зводити у тисяча дев'ятисотому році. Відтоді тридцять шість років у ній молились жителі двох сіл.
З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона була, функції її були змінені. Вона виконувала функції складського приміщення і шкільного спортзалу. А після того, як була побудована школа, уже теперішня школа села, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року ця пам'ятка не використовувалася.
За словами головної спеціалістки відділу економічного розвитку, інвестицій та проєктної діяльності Брошнів-Осадської селищної ради Світлани Мицик, віднайшли цю пам'ятку у межах проєкту «Ворота у центральні горгани. Міжкультурний діалог на польсько-українському прикордонні». Будівлю вже обстежили спеціалісти, які визначили, що вона у задовільному стані.
На даний час вже виготовлена облікова документація, вона вже готова і кінцевою метою нашого проекту і взагалі і громади є занесення костелу Святого Сесилія як культурної спадщини.
Костел Святого Сесилія увійде до туристичного маршруту, який планують відкрити у дві тисячі двадцять третьому році. Його протяжність становитиме сімдесят кілометрів. Він розпочинатиметься у Брошнів-Осаді, а закінчуватиметься у селі Осмолода. За словами керівниці проєкту Ольги Максимович, це один із етапів українсько-польського проєкту, направлений на збереження пам'яток культури та популяризації спадщини Бойківщини.
В кінцевому підсумку ми очікуємо зростання чисельності туристичного потоку на теренах Східної Бойківщини. Це є фінальний результат. А до даного результату ми рухаємося через десять заходів, які націлені на дослідження, історичні, соціологічні, етнографічні, промоцію спадщини Бойківщини, розробку туристичного маршруту, формування туристично-інформаційного центру на базі Брошнів-Осадської громади і, власне, комунікаційні заходи.
Проєкт «Ворота у центральні горгани. Міжкультурний діалог на польсько-українському прикордонні» розрахований на півтора роки. Його планують закінчити у дві тисячі двадцять третьому році. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Ось такі вироби ми сьогодні виготовляємо. Це коктейлі. Коктейлі для гризунів. Наші дівчата роблять весь технологічний процес з початку до кінця.
Майстриня цеху Надія Азарова показує один із процесів виготовлення корму для домашніх улюбленців. Їх на Прикарпатті випускає виробництво групи компаній «Сузір'я» з Харкова, яка відкрила в Калуші своє друге виробництво. З серпня на Прикарпатті вони виготовляють корми для домашніх тварин. Сюди перевезли частину обладнання з Харкова, розповідає заступник директора з виробництва Дмитро Коваль.
З Харкова так, забралося мінімум обладнання, тільки для того, щоб доповнити. Компанія проінвестувала в цей проєкт. Все обладнання, майже все обладнання, яке ви тут можете бачити, воно вже придбано з часом війни. Це нове обладнання, більше це українські виробники.
У Харкові своє виробництво компанія зупиняла на півтора місяця через обстріли.
В Харкові наше виробництво розташовано, можна сказати, в центральній частині. Слава Богу, в нашій локації не було безпосередніх прильотів, але це вони були там на відстані п'ятсот метрів, кілометр і більше.
Начальниця виробництва Віталія Ткаченко розповідає, на початку повномасштабної війни були деякі проблеми із сировиною.
Наш постачальник знаходився більш до Херсону ближче, і у нас були проблеми з сировиною, але ми її вирішили. Ми знайшли і інших постачальників також, і зараз вже у нас стабілізувалася ситуація. Ну, на площадці тут у Калуші Є проблема, бо дуже багато сировини, якої тут взагалі немає. І нам потрібно її везти з Запоріжжя, або з Харкова, або ще з Києва.
Працюють на підприємстві в Калуші переважно місцеві. Їх навчали працівники з Харкова, які приїхали сюди, щоб налаштувати виробничі процеси. Виготовляють корми у двох цехах. У цьому, до прикладу, роблять ласощі для гризунів.
Наноситься тісто спочатку, потім е, наноситься зерносуміш, процес укачування. Ми всьому навчаємо, дівчата все роблять так, як треба. Далі у нас йде процес сушіння. Ми ці візочки переміщуємо в сушку і протягом визначеного терміну вони сушаться. Після цього наші пакувальниці знімають продукцію і переміщують її на дільницю пакування.
У сусідньому цеху фасують зернові суміші у спеціальній машині. Далі їх запаковують. Поруч із виробництвом у Калуші влаштовано склад, звідки продукцію відвантажують на продаж. Галина Оріча, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Дмитро Ключник – переселенець з Маріуполя. У рідному місті він понад шість років працював баристою у власній кав'ярні. У перші дні повномасштабного вторгнення російських окупантів хлопець облаштував у приміщенні кав'ярні пункт прийому допомоги.
двадцять четвертого ми вроді зачинились. І все. Потім ми в цій кав'ярні збирали речі для людей, які приїжджали з сел розбомблених, і ми там відкрили пункт збору речей. Люди приносили, ми їх відносили кому там потрібно. Ну, це пару днів було.
Дмитро розповідає, що із кожним днем ситуація в місті погіршувалася, не було води, світла та зв'язку. Тому хлопець вирішив виїжджати з Маріуполя, а згодом дізнався, що саму кав'ярню розікрали. Приміщення, де був заклад, потрапив снаряд.
Якось нам пощастило виїхати, бо перед нами колону розстріляли і за нами колону розстріляли теж. І ми десь десять годин з Маріуполя до Бердянська тільки їхали.
До Івано-Франківська приїхали випадково. Дмитро каже, спочатку планував залишатися у Львові, але ціни на житло були дуже високі. Оскільки збережень жодних у хлопця не залишилося, відкрити нову справу на Прикарпатті поки не може.
Знайшов роботу у кав'ярні. Поки працюю тут. Я шукаю грантодавців, чи як вони називаються. Пишу грант. Якщо все відбувається добре, вони мені дають гроші, і на ці гроші я роблю ремонт, Закупаю обладнання і наймаю людей. Бо я це вмію робити, це мені подобається.
У Маріуполі, каже Дмитро, залишився його товариш. Подробиць не розповідає, але каже, ситуація складна. У місті російські війська, а у людей немає світла, води та опалення. Про перспективу повернутися додому, каже так.
Якщо буде Україна, звісно, повернусь.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.